Шановні гості, я завжди кажу, що я не можу бути об'єктивним, тому що я страшенно люблю цей колектив, кожного з них. Завжди обнімаю, цілую і радію тому, що вони, не дивлячись ні на що, ні на віруси, які накинулися на нашу землю, ні на війну, яка знищує і спотрошує, перевертає душу. Вони живуть, вони творять, але найголовніше, вони розвиваються. Вони ростуть. Ростуть у своєму таланті, ростуть у своїй можливості передавати оцей емоційний потенціал, який сьогодні всіх нас захопив. І я кажу, наша душа в першому акті розгорнулася, в другому акті затишилася, а в третьому просто порвалася і вирвалася на свободу, як той птах, який відчуває радість приходу нової весни. Точно так само ми сьогодні відчули оцей прихід після того, як що недавно освятили і оновили наш храм Святого Юрія, який буде символічним тим, що ми переможемо в цій війні, який все зробить для того, щоб Україна не просто перемогла у війні матеріально, а щоб оці всі люди, які творили нашу культуру, це все, за що стоять наші воїни сьогодні на передовій, тому що не за землю ми стоїмо. Ми не стоїмо за життя, ми стоїмо за нашу українську душу. І я би хотів сказати, що дуже пан професор чітко зауважила,